Вітаю всіх на уроці музичного мистецтва. Тема інформаційного блоку «Таємниця впливу музики». Мета розповіді – визначити, як музика впливає на людину, чи може музика лікувати, чи може музика змінювати емоційний стан. З давніх давен музиці відводилася важлива роль. Давні люди вірили, що за допомогою музики можна викликати дощ, вплинути на зростання рослин. Вважалося, що музика здатна впливати на все живе – рослини, тварин і навіть людей.
Усміхнись і співай, бо життя світлом сонці, теплом турботи змило, і у серці рай. Усміхнись і співай, бо весь світ пробудився від
Стародавні міфи розповідають про чарівну силу музики й про музикантів-чарівників. Так давньогрецькі міфи розповідають про солодкоголосого Орфея, який ставав могутнішим за богів, коли грав на кіфарі. Йому підкорялися морські хвилі й гори, птахи та тварини. Бог мистецтва Аполлон так грав на кіфарі, що птахи зачаровувались музикою. Музи і богині рухалися у веселому танці, а на Олімпі панували гармонія і спокій. Музика може змінювати настрій людини, перебудовувати її емоційний стан, відновлювати гармонію в людському тілі.
На це впливають основні елементи музичної мови – мелодія і ритм. Недарма саме мелодію називають душею музики. Звернімося до словничка. Мелодія – головний елемент музичної мови. Це основна музична думка вокального чи інструментального твору, образний зміст якої виражений одним голосом.
Сяй воли своє, силу віддавай, рани всі
Мелодію можна наспівати зі словами або без слів, а також заграти на музичному інструменті. Мелодію можна виконувати без музичного супроводу або із супроводом. Мелодія, яка звучить із супроводом, збагачується та стає більш насиченою. На це впливає ще один важливий елемент музичної мови – це гармонія. Звернімося до словничка. Гармонія – це співзвуччя, елемент музичної мови. В обрядах і святах багатьох народів використовувався не лише супровід на музичних інструментах, а й ритмічний акомпанемент. Ритмічний акомпанемент міг створюватися тупанням ніг учасників. Звук до того ж значно посилювався, якщо танцюристи били ногами по дошці або по настилу над ямою. Звернімося до словничка. Акомпанемент – музичний супровід основної мелодії вокального чи інструментального твору.
Ta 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 tam ta.
Наступна рубрика «Це цікаво знати». В Індії та Тибеті дуже популярним музичним інструментом є співаючі чаші, які виготовлені з порцеляни або металу. Вони наповнені різною кількістю води, по яких плескають бамбуковими або дерев'яними паличками. Кількість води в чаші визначає висоту звуку і дає змогу її зберігати. Припускають, що звук, який видобувається, наділений незвичайною силою благотворного впливу на здоров'я і душевний стан людини, а також здатний наповнити навколишній простір гармонією і спокоєм. Одним із творів, музика якого дає можливість відобразити найтонші переживання людини, показати її внутрішній світ, є ноктюрн До вашої уваги для прослуховування ноктюрн польського композитора, піаніста, засновника польської класичної музики Фридеріка Шопена. Під час слухання твору спробуйте прослідкувати за своїми відчуттями. Які емоції у вас викликає музика? Чи змінюється настрій під час прослуховування?